Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Нещодавно відбулася зустріч між Полтавською міською радою та Сумською міською радою. І ця зустріч відбулася для того, щоб переймати досвід однієї громади по відношенню до іншої. Але мешканці мають робити аналіз саме в своїй громаді, що було, як питання вирішуються і за рахунок чого вони вирішуються, який алгоритм дій має бути для вирішення будь-якої проблеми. Для того, щоб зрозуміти, як представники місцевої влади розуміють проблематику і розуміють, що їм треба робити. Дані зустрічі показують ефективність однієї громади, як вони можуть вирішити питання, яким чином це вони можуть зробити, за рахунок чого вони це можуть зробити, який досвід вони мають. Для того, щоб поділитися цим всім досвідом по вирішенню питань, а питань безліч, бо це життєдіяльність громади, це життя людей. В вирішенні тих питань, які є, можна показати свій досвід, своє розуміння, свою ефективність, свій професіоналізм для того, щоб цей досвід передати і, відповідно, перейняти вже досвід іншої громади по вирішенню окремих питань якимось. Для того, щоб був результат одних по відношенню до інших. І ці питання, цей механізм вони можуть використовувати в своїй громаді для того, щоб краще вирішити ті питання, які вони вирішують, але, можливо, не так якісно, не так професійно. І ось люди мають, коли читають такі статті, до речі, ця стаття зазначена на сайті Сумської міської ради, громадяни, які читають, вони мають розуміти, що з цього може бути корисно для громади в окремих питаннях. Сумська та Полтавська міська рада уклали угоду про партнерство та взаємну підтримку. Тобто відбулася зустріч керівництва Сумської міської ради та Полтавської міської ради. І вони прийняли досвід. Мета цієї угоди – це співпраця міських рад на засадах партнерства та рівноправності у взаємовідносинах. І тут 4 пункти. Перше. Розбудова конструктивної взаємодії місцевих влад. Друге. Забезпечення економічної та правової співпраці. Третє. Розробка та реалізація спільних соціально-економічних проєктів. І четверте – це обмін досвідом громад. І це важливий момент. Який обмін досвідом громад, який досвід має керівництво однієї громади для того, щоб передати цей досвід керівництву іншої громади, для того, щоб Мешканці відчули результат, ефективність. Ось що таке досвід. І ось окремо тут зазначено, що в угоді були зазначені першочергово це безпекові питання. Бо всі ми розуміємо, зараз йде війна, і безпека громадян на першому місці має стояти. Безпекові питання, питання функціонування громадського транспорту. Чому саме громадського транспорту, не знаю, але ссылка саме на громадський транспорт. І реагування на надзвичайні ситуації. Ось такі моменти. І окрема теза секретаря Полтавської міської ради. Сьогодні ми започатковуємо нову хвилю співпраці між Полтавською міською радою та Сумською міською радою. Готовий приймати ваш досвід, досвід мається на увазі від Сумської міської ради, і ділитись своїм досвідом, досвідом Полтавської міської ради. Підкреслила секретар Полтавської міської ради. Це добре, що вона підкреслила, сказала такі гарні слова. Але давайте розглянемо окреме питання. Питання безпеки. Про що йде мова? Мова йде в першу чергу, що це посадові особи. Ми маємо це розуміти. А посадові особи, вони діють лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Якщо мова йде про безпеку, то ми маємо, як мешканці, розуміти, що є повноваження. Вони наголошені в законі України про місцеве самоврядування, в главі 2. Цих повноважень більше 200 штук. І, зокрема, мова йде про статтю 36 та про статтю 36 дроб 1. В питання безпеки, про що наголошено в цій угоді. Так ось, питання щодо статті 36. Це повноваження в галузі оборонної роботи. Стаття 36 дроб 1. Це повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту. І ці всі повноваження мають бути виконані в повному обсязі. Зокрема, хочу зупинитись на статті 36. Стаття 36, яка наголошує про повноваження в галузі оборонної роботи, це делеговані повноваження, тобто повноваження від уряду України, від держави. Вони окремі і окреме фінансування, окремий підхід до цього. Стаття 36. Повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту. Ця стаття з'явилася не так давно, всередині 2022 року.
І, відповідно, мають бути виконані всі ті повноваження, які наголошено в цій статті, стосовно соціального захисту, стосовно безпеки мешканців. Якщо досвід переймати, треба наголосити, як були виконані ці дві статті окремо, на що треба звернути увагу, як вони профінансувалися і який результат має громада. І поділитися, обговорити це питання, розглянути це питання. А так не зрозуміло, про який досвід може йти мова в питанні безпеки. Стаття не розкриває всю сутність. Стаття розкриває, що відбулася зустріч і відбулось, відповідно, обмін досвідом громад. Який цей досвід, на підставі чого цей досвід, приклад невідомо. Тобто підхід має бути зовсім інший в розумінні повноважень, в розумінні посадових осіб, як вони мають діяти і, відповідно, показувати результативність своєї співпраці та роботи. Тому, шановні глядачі, ми розглянули це питання. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо далі саме для вас, висвітлюючи всі ці події стосовно місцевого рівня. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.